Ukraine, I always
Україна має йти до того, щоб гарантовано стати успішною, безпечною і багатою європейською державою.
you to make sure you are a successful, safe, and wealthy European country.
Не говоріть про ЄС чи НАТО. Просто робіть всі кроки, які потрібні для перетворення на успішну європейську країну.
Don't talk about EU or NATO.
Це, як влучно зазначив пан посол, є найкраща оборона від Росії.
Just take the right steps to become a successful European.
І я би навіть сказав, що це не тільки оборона, а й наступальні дії.
This, as the ambassador has said, the best defense against Russia.
І успіх України змінить Росію більше, ніж щось інше. Я відвідував Україну разом із Збігнєвом Бжезинським у 2008 році, і вже тоді ми говорили про це.
And I would even say it's offense. It will change Russia more than anything else.
Україна – це ключ до змін в Росії.
I've been riding Ukraine If you fight corruption,
Саме Україна, а не танки. Звісно, ці зміни – це мають бути не поверхневі, а структурні зміни. Потрібно змінити парламент так, щоб він не був об'єктом маніпуляцій олігархів, які ховаються за депутатською недоторканістю.
pushing, it's nothing soft, tough, hard.
Боротьба із корупцією – це також початок серйозних структурних змін.
And this is not understood.
Ніхто вас не зупиняє від того, щоб досягти цього.
Nobody stops you from doing this. No Putin he can argue security-wise,
Жоден Путін не зможе. Він може створювати загрози в сфері безпеки, але не зупинить вас. Ніхто не зможе завадити вам жити тим життям, яким ви хочете жити.
the right to stop you from leading the kind of life you to die.
Ви вже виходили на Майдан і навіть помирали за це. Ніхто вас не зупинить.
Nobody can take away this.